Псалом 1. Блаженний чоловік, який не взяв участі в раді безбожних, не став на дорогу грішних і не сів на престолі з губителями, але його бажання в Господньому законі, і над його законом він роздумуватиме вдень і вночі. Він буде, як дерево, посаджене біля потоків води, яке приноситиме свій плід у свою пору, і листя якого не опадатиме. Він у всьому, що тільки буде робити, матиме успіх. Не так у безбожних, не так. Вони, наче пил, що вітер його змітає з поверхні землі. Тому-то і безбожні не піднімуться на суді, ні грішники на раді праведних. Адже Господь знає дорогу праведних, а дорога безбожних загине.
Євангеліє від Матвія, розділ 1. Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давидового, сина Авраамового. Авраам породив Ісаака, Ісаак породив Якова, Яків породив Юду та братів його. Юда породив Фареса і Зару від Тамари. Фарес породив Есрома, Есром породив Арама, Арам породив Амінадава, Амінадав породив Наассона, Наассон породив Салмона, Салмон породив Вооза від Рахави, Вооз породив Овида від Рути, Овид породив Єссея, Єссей породив царя Давида, а цар Давид породив Соломона від дружини Урія. Соломон породив Ровоама, Ровоам породив Авію, Авія породив Асафа, Асаф породив Йосафата, Йосафат породив Йорама, Йорам породив Озію, Озія породив Йоатама, Йоатам породив Ахаза, Ахаз породив Єзекію, Єзекія породив Манасію, Манасія породив Амоса, Амос породив Йосію. Йосія породив Єхонію та його братів під час Вавилонського переселення. А після Вавилонського переселення Єхонія породив Салатиїла. Салатиїл породив Зоровавеля. Зоровавель породив Авіюда. Авіюд породив Еліакима. Еліаким породив Азора. Азор породив Садока. Садок породив Ахима. Ахим породив Еліюда. Еліюд породив Елеазара. Елеазар породив Маттана. Маттан породив Якова. Яків породив Йосифа, чоловіка Марії, від якої народився Ісус, названий Христом. Усіх же поколінь від Авраама до Давида було 14 поколінь.
І від Давида до Вавилонського переселення 14 поколінь. І від Вавилонського переселення до Христа ще 14 поколінь. А народження Ісуса Христа відбулося так. Коли його мати Марія була заручена з Йосифом, перш ніж вони зійшлися, виявилося, що вона мала в лоні від Духа Святого. А Йосиф, її чоловік, будучи праведним і не бажаючи її ославити, вирішив таємно відпустити її. Щойно він про це подумав, як ось Господній ангел з'явився йому вві сні, кажучи: Йосифе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній є від Духа Святого. Вона ж народить сина і даси йому ім'я Ісус, бо він спасе свій народ від його гріхів. Це ж усе сталося, щоби збулося Господнє слово, сказане через пророка: Ось діва матиме в лоні та народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Прокинувшись від сну, Йосиф учинив так, як наказав йому Господній ангел, і прийняв свою дружину. І не пізнав її, аж поки вона не народила сина свого первонародженого, і дав йому ім'я Ісус.
Перша Царів, розділ 17. І промовив Ілля пророк, тесвітянин з Тесвони Галаадської до Ахава: Нехай живе Господь, Бог сил, Бог Ізраїля, перед яким я стою, якщо в цьому році буде роса і дощ. Але хіба що за словом моїх уст. І прийшло Господнє слово до Іллі: Іди звідси на схід і сховайся біля потоку Хорат, що перед Йорданом, і станеться, що питимеш з потоку воду, а крукам заповідаю прогодувати тебе там. І вчинив Ілля за словом Господа, і поселився біля потоку Хорат перед Йорданом. І круки приносили йому хліб вранці й м'ясо ввечері, а з потоку він пив воду. І сталося, що через певний час потік висох, бо на землі не було дощу. І було Господнє слово до Іллі: Уставай і йди в Сарепту Сидонську. Ось я дав там вказівку жінці вдові тебе прогодувати. І він устав і прийшов у Сарепту до брами міста, і ось там жінка-вдова збирала дрова. Тож Ілля гукнув їй услід, звертаючись до неї: Принеси мені трохи води в глечику, щоб напитися. І вона пішла взяти глечик, а Ілля закричав за нею, гукаючи: Візьми для мене і шматок хліба у свою руку. А жінка сказала: Нехай живе Господь Бог твій, якщо є в мене хліб.
Але хіба тільки пригорща борошна у відрі й трохи олії в посудині. Ось я назбираю два полінця, піду і спечу це собі та моїм дітям, тож ми з'їмо і помремо. І сказав їй Ілля: Кріпися, увійди і зроби за своїм словом, але спочатку зроби мені з того малу паляницю, і винесеш мені, собі ж і своїм дітям зробиш пізніше. Бо так говорить Господь: борошно у відрі не закінчиться, і в посудині олії не убуватиме аж до дня, коли Господь пошле на землю дощ. Жінка пішла і зробила, тож і він їв, і вона та її діти. І борошно у відрі не закінчилося, і в посудині олії не стало менше, за Господнім словом, яке він сказав через Іллю. І сталося після цього, що захворів син жінки, господині дому, і його хвороба була дуже тяжка, аж доки не забракло в ньому духу. І вона промовила до Іллі: Що мені й тобі, чоловіче Божий? Чи ти ввійшов до мене, щоби згадати мої несправедливості та вбити мого сина? І сказав Ілля жінці: Дай мені твого сина. І він узяв його з її грудей і поніс його на горище, на якому він перебував, і поклав його на своє ліжко. І закричав Ілля, гукаючи: Горе мені, Господи, свідку вдови, в якої я живу! Ти зло вчинив, щоб убити її сина. І він дмухнув тричі на дитину, закликав Господа і сказав: Господи, Боже мій, нехай же повернеться душа цієї дитини до неї. І сталося так, і закричала дитина. І він завів її з горища в дім і дав її матері, і сказав Ілля: Глянь, твій син живе. А жінка промовила до Іллі: Ось я пізнала, що ти є Божим чоловіком, і Господнє слово у твоїх устах правдиве. Перша Царів, розділ 18. І сталося через довгий час, на третій рік до Іллі було Господнє слово, яке закликало: Піди і з'явися перед Ахавом, я пошлю дощ на поверхню землі. І пішов Ілля, щоб з'явитися перед Ахавом, а в Самарії був сильний голод. І покликав Ахав управителя Авдія. Авдій мав дуже великий страх до Господа. І сталося, коли Єзавель убивала Господніх пророків, то Авдій взяв 100 мужів пророків і заховав їх по 50 у печері, і годував їх хлібом і водою. Ахав сказав Авдієві: Давай пройдемо землю, подивимося на джерела вод і на потоки, можливо, якось знайдемо пасовиська і прогодуємо коней і ослів, і не будуть винищені з худоби. І вони розділили між собою дорогу, щоб нею пройти. Ахав пішов однією дорогою, а Авдій сам пішов іншою дорогою. І був Авдій сам у дорозі, і сам Ілля вийшов йому назустріч. І Авдій поспішив і впав до лілиць, говорячи: Невже це є саме ти, мій володарю Ілле? А Ілля йому відповів: Я. Іди, скажи твоєму володареві, ось Ілля. Чим я згрішив, сказав Авдій, що ти видаєш твого раба в руки Ахава, щоб мене вбити? Нехай живе Господь Бог твій, якщо є народ чи царство, куди ще не послав мій володар тебе шукати. Та сказали: немає, і він спалив царство та його околиці, бо не знайшов тебе. Тепер же ти кажеш: іди сповісти твоєму володареві, ось Ілля. І буде, коли я піду від тебе, Господній дух забере тебе в землю, яку я не знаю, а я прийду сповістити Ахавові, та він мене вб'є, а твій раб має страх до Господа від своєї молодості. Хіба не сповістили тобі, моєму володареві, що я зробив, коли Єзавель убивала Господніх пророків? Я заховав 100 мужів з Господніх пророків у печері по 50, і я їх годував хлібом і водою. А тепер ти мені кажеш: іди скажи твоєму володареві, ось Ілля, тож він мене вб'є. Та Ілля сказав: нехай живе Господь сил, перед яким я стою, що сьогодні перед ним покажуся. І пішов Авдій назустріч Ахавові і сповістив йому, а Ахав вибіг і пішов назустріч Іллі. І сталося, коли Ахав побачив Іллю, то промовив Ахав до Іллі: чи це є той, хто нищить Ізраїля? І сказав Ілля: не я нищу Ізраїля, але саме ти і дім твого батька тим, що ви залишили Господа вашого Бога, і ти пішов за Ваалами. Тож тепер пошли, збери до мене весь Ізраїль до гори Кармил і 450 безсоромних пророків, і 400 пророків священних гаїв, які їдять зі столу Єзавелі. І послав Ахав до всього Ізраїля, і зібрав усіх пророків до гори Кармил. І прийшов до всіх Ілля, і сказав їм Ілля: аж доки ви кульгатимете на обидві ноги? Якщо Господь є Бог, ідіть за ним, якщо ж ним є Ваал, ідіть за ним. Та народ не відповів ні слова. І промовив Ілля до народу: я єдиний залишився Господнім пророком, а пророків Ваала 450 чоловік, і пророків священних гаїв 400. Хай нам дадуть два бички, і хай вони виберуть собі одного, розітнуть на частини, покладуть на дрова та не підкладуть вогню. І я так зроблю з другим бичком і не підкладу вогню. Кричіть в ім'я ваших богів, а я кликатиму в ім'я Господа мого Бога. І Богом буде той, хто вислухає вогнем. Цей і є Бог. І весь народ у відповідь промовив: добре те слово, яке ти сказав.
І тоді Ілля запропонував безсоромним пророкам: «Виберіть собі одне теля і зробіть ви спочатку, бо вас багато, закличте в ім'я вашого Бога та не підкладайте вогню». І вони взяли теля, зробили і кликали в ім'я Ваала зранку аж до полудня. Вони гукали: «Вислухай нас, Ваале, вислухай нас!» Та відповіді не було, і не було вислуховування, а вони все бігали по вівтарі, який зробили. І настав полудень, і Ілля Тесвітянин почав глузувати з них, говорячи: «Кличте гучним голосом, бо він є Бог, може він задумався, він, мабуть, зайнятий, або, можливо, він спить, то встане». І кликали гучним голосом, і різалися за їхнім звичаєм мечами і ножами, аж доки не виступала на них кров. І вони пророкували, аж доки не настав вечір. І сталося, коли прийшов час жертви, і не було відповіді, то Ілля Тесвітянин звернувся до огидних пророків, кажучи: «Тепер припиніть, а я зроблю моє всепалення». І вони припинили і відійшли. А Ілля промовив до народу: «Підійдіть до мене». І весь народ підійшов до нього. І взяв Ілля 12 каменів за кількістю племен Ізраїля, як сказав йому Господь, запевняючи: «Ізраїль буде твоє ім'я». Він в Господнє ім'я збудував з каміння і відновив розбитий жертовник, зробив довкола жертовника рів, що вміщав 2 міри насіння, наклав дрова на жертовник, який зробив, розрубав всепалення на частини, поклав на дрова і помістив на жертовнику. І він сказав: «Візьміть мені 4 відра води і полийте на всепалення та на дрова». І зробили так. А він сказав: «Повторіть». І повторили. Тоді він сказав: «Зробіть утретє», і зробили втретє. І вода переходила довкола жертовника, і рів наповнився водою. І заволав Ілля до неба, закликаючи: «Господи, Боже Авраама, Ісаака й Ізраїля, вислухай мене, Господи, вислухай мене сьогодні вогнем, і весь цей народ пізнає, що Ти є Господом Богом Ізраїля, а я твій раб, і через тебе я зробив ці діла. Вислухай мене, Господи, вислухай мене вогнем, і нехай цей народ пізнає, що Ти є Господь Бог, і Ти повернув серце цього народу за собою». І з неба спав вогонь від Господа, пожер всепалення, дерево, каміння, землю, і вогонь вилизав воду, яка була в рові. І весь народ упав до лілиць. Вони сказали: «Насправді Господь є Богом, Він Бог». І промовив Ілля до народу: «Схопіть пророків Ваала, нехай ніхто з них не врятується». І схопили їх, а Ілля привів їх до потоку Кісон, і там він їх зарізав.
І сказав Ілля Ахавові: «Іди, їж і пий, бо чути шум крокування дощу». І Ахав пішов їсти і пити, а Ілля вийшов на Кармил, схилився до землі й поклав своє обличчя поміж свої коліна. Він сказав своєму слузі: «Іди і поглянь на дорогу, що до моря». І слуга поглянув і сказав: «Немає нічого». Та Ілля сказав: «А ти йди повторно, 7 разів». І повертався слуга 7 разів. І сталося, що на сьомий раз, і ось мала хмара, наче стопа людини, яка несе воду. І сказав: «Іди і скажи Ахавові: запряжи твою колісницю і спускайся, щоб тебе не захопив дощ». І сталося через деякий час, небо потемніло від хмар і вітру, і почався великий дощ. І Ахав плакав і прямував до Єзраела. А Господня рука була над Іллею, і він підперезав свої стегна і біг перед Ахавом аж до Єзраела.